Вітаю вас, дорога церква, любі у Христі, гості, ті, хто давно вже відвідує служіння, а також і ті, хто знаходиться по ту сторону екрану. Сьогодні хотів би підняти одну таку тему. Вона буде називатися, тема моєї проповіді, «Банкрот людської любові». Банкрот людської любові. І я візьму текст за основу Євангелія від Івана, доволі відомий текст, це 3 розділ, 16 текст і нижче. Я думаю, що багато хто знає його на пам'ять, і його варто вивчити на пам'ять, тому що це золотий вірш Євангелія від Іоанна. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Ось такий текст. Якщо ми подивимося цей текст, слова Христа сказані після того, як Христос спілкувався з Никодимом. Це фарисей був, який таємний учень, який прийшов до Ісуса і хотів бачити Його, спілкуватися з Ним. І вони говорили про духовне народження, яке, як фарисей Никодим, він не розумів до кінця цієї глибини, тому що він так і каже, як людина може знову народитись. Тобто про духовне народження він до кінця не розумів, хоча в Старому Завіті про духовне народження також говорилося багато раз. Ісус спілкується з ним, і після цього Ісус говорить про Божу любов. Бог полюбив світ. Питання, чому Бог полюбив світ? Чому Бог полюбив космон? Світ. Там грецьке слово стоїть. Тому що Він створив цей світ. Тому що Він є творець. І на початку книги «Буття», коли ми читаємо весь процес творіння, після кожного дня Бог каже, що добре.
Що те, що Він створив, і Він дає оцінку своєму творінню і каже, добре воно, що це добре. Знов на слідуючий день каже, знов добре, добре, і створив людей і тварин, і подивився Бог, що вчинив, і ото вельми добре воно. Вельми добре. Бог створив все вельми добре. Він як творець дав оцінку своєму творінню. І каже, це вельми добре. І поселив перших людей в Едем. І Едем був це як святе із святих, в якому знаходився Адам і Єва. Вони знаходилися в близьких стосунках, в поклонінні, в спілкуванні. І проходить деякий час, відбувається непослух, непослух перших людей. І відбувається гріхопадіння. І після цього Бог їх удаляє святого святих з Едемського саду. І вони відділені. Гріх розділив їх гріх відділив їх від Бога, від Творця. І довгий час, Біблія пише, що довгий час ще не прикликалось ім'я. І там, якщо читати, будете досліджувати, то аж пізніше, хто цікавиться, досліджує, ви побачите, що і за тих днів почали призивати ім'я Боже. Деякий час мовчали. Проходить час, люди розмножуються, і настільки розмножилися, настільки зло стало великим, що Бог не міг це терпіти, і він перший світ потопив водою. І спасли тільки Ной, сім'я Ноя. І після цього знов люди розрослися по землі. Ось і пізніше Бог покликав Авраама і заключив з ним завіт з Авраамом, потім з Ісааком, Яковом, потім Давид заключив завіт з домом Давидовим. І багато в цей час було різних подій, було різних війн, багато було братовбивчої війни, особливо читати і Старий Завіт. І сьогодення теж ми бачимо, також відбуваються війни. Хто б міг подумати, що така буде велика війна 21 століття на теренах нашої рідної землі. Ніхто б навіть не міг подумати. Люди цивілізовані, але бачимо, що робить гріх. Гріх робить людей нецивілізованими. Які б не мали ступені докторські чи ще якісь академічні, але гріх він є гріх. І він руйнує людину, він руйнує відносини між країнами, між родинами. Гріх пересварив, через гріх багато людей пересварилися, в кого були родичі в Росії, хто були в Україні, і навіть стали ворогами.
Гріх. Він зробив те, що спотворив всі відносини. Бог полюбив світ. Він створив цей світ. І Бог був небайдужий світ. Богу було небайдуже людина, яка була образом Його і подобою Його на цій землі. Ми живемо в світі з великим дефіцитом любові. Про це говорить про те, скільки багато складено віршів, скільки було описано різних творів, скільки було оспівано, скільки було знято фільмів про любов. Нам цього не вистачає. Ми живемо з великим дефіцитом любові. І я не знаю, чули ви коли-небудь, щоб туалетний папір робили підробку туалетного паперу? Я ніколи не чув. Але підробку роблять те, що саме найцінніше, це те, що має ціну. Якісь ювелірні прикраси, якісь старі ювелірні прикраси, золото, банкноти. Роблять підробки, те, що має цінність. І Божа любов, її також спотворили, тому що Божа любов це була надто цінним, і є багато підробок відносно любові. Багато пісень, які не говорять про любов, говорять про похідь, про гріх. Багато знято то, що кіноіндустрія Голлівуд не тільки розказала, а й показала, які мають бути відносини в лапках ідеальної любові чи ще щось. Ми живемо в світі з зіпсутим поняттям любові. І дякуємо Господу нашому Христу і Слову Божому за те, що нам це відкрилося. На сторінках Писання ми можемо побачити, а що таке справжня любов. Що є еталоном Божої любові? Наша любов, вона егоїстична. Вона направлена на себе. Якщо ви коли-небудь бачили, робили загальне фото, після того, як зробили фото, кого ви шукаєте в першу чергу? Себе. Себе шукаємо. Чи вийшов я, не вийшов на фотографії? Проста, елементарна річ. Дитинка сьогодні, моя мала ось, розкричалася. Ну не дай їй молока, в неї же любов пропала, вже да все, его пре, давай молока, не даси молока, то все, вже зіпсути нас. Наша любов, вона егоїстична. Ми часом так і кажемо, дай задай, дай задай. Божа любов, вона жертвана, вона віддає і не пробує взамін нічого. Ми не можемо купити цю Божу любов абсолютно ні за які кошти. Вона дається нам по вірі, по благодаті Божій.
Далі читаємо по тексту, що дав сина свого однородженого. Так бо Бог полюбив, що дав сина свого однородженого. Куди дав? Куди дав Отець свого сина однородженого? На страждання за наші гріхи. Ось туди віддав. Ось це була плата за наш гріх. Оце така плата жертвеної любові, щоб хтось помер за мене. Хтось помер за мене, за мої гріхи і твої гріхи. Така плата Божої любові за кожного з нас. Бо кожен, щоб кожен, хто вірує в нього, кожен, бачите, кожен – це є шанс для кожної людини, яка живе на цій землі. Кожен може чути Слово Боже, кожен може читати. Ми сьогодні всі надто освічені. Сьогодні в світі багато людей, які не вміють читати. Може, ще навіть не на всі язики, все писання перекладена Біблія, але Європа, вона вся цивілізована, і вона може читати. І в центрі Європи відбувається велика війна 21 століття. Кожен, хто вірує, кожен, хто вірує в нього. Віра – це не просто як історичний факт прийняття те, що сталося 2000 років назад там на Голгофі. Не просто історичний факт, що був Ісус, тільки питання в цьому буде, яке моє відношення до Ісуса. Для когось це буде просто учитель високої моральності, для когось це там, може, пророк. А для мене це Господь мій і Бог мій. Це Син Божий. І Господь каже, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне. Життя вічне – це не моя обіцянка, це не обіцянка людини, це обітниця Божа. Якщо ми почитаємо також Євангеліє від Іоанна, 12 розділ, це же саме послання, 12 розділ, 44 текст і нижче. Ісус підняв голос та й промовив: хто вірує в мене, не в мене вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує у мене, у темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ.
Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю, те слово, що я говорив. Останнього дня воно буде судити його, бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. Я відаю я, що його ота заповідь, то вічне життя. То, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав. І 17 текст, 17 розділ і 3 текст, первосвященицька молитва Ісуса. Життя ж вічне – це те, щоб пізнати тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Життя вічне, воно починається з пізнання Ісуса Христа, з пізнання Бога тут на землі. І воно продовжується у вічності, коли будемо бачити дійсно, який наш Господь і Бог. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він засудив, але щоб через нього світ спасся. Бог не послав свого Сина. Він, перший прихід Христа, був направлений на спасіння людини, на відновлення відносин через Духа Святого з Отцем Небесним, щоб людина мала можливість в духі спілкуватися, щоб в серце прийшов втрачений той рай, едемський рай, те, що втратили перші люди. Завдяки Духу Святому ми можемо мати цю присутність Божу в нашому серці Духом Святим. Бог зі своєї сторони зробив абсолютно все. Бог на протязі всіх віків, Бог був завжди першим ініціатором спасіння. Навіть в Едемському саді, коли згрішили перші люди, коли вони відступилися, хто йшов до людей? Хто йшов? Люди йшли до Бога, чи Бог прийшов до них перший? Коли вони ховалися, прикривалися, Бог сказав: Адаме, Адаме, де ти? Адам. Бог кличе Адама. Сьогодні Бог кличе кожного гріховного Адама до себе. Де ти? Де ти сьогодні? Яке твоє відношення до Христа? Я зі своєї сторони, Бог каже, зробив все. Я все зробив, я став ініціатором твого спасіння. Я все зробив, я послав в світ Сина свого для того, щоб він став таким, як ти. Щоб на твоїй мові він сказав Євангеліє, добру звістку, щоб показати Отця Небесного тут на землі. Я зі своєї сторони, каже, Бог зробив все. Син був на землі, ходив.
якого відцуралися, якого розп'яли. Він помер за тебе, за мій гріх. Бог з своєї сторони зробив все. Але є далі наша відповідальність до доброї звістки і наша реакція, а чи дійсно ми сприймаємо цю Божу істину? Чи дійсно це істина, якою ми хочемо жити? Чи дійсно Христос хоче бути моїм Спасителем? Чи дійсно Він живе в моєму серці? Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Бог каже, після нашого прийняття, після нашого рішення слідувати за Христом, зріктись свого власного «я». Ісус каже, хто вірує в Нього, Іоанн пише, хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той буде засуджений. Буде суд Божий. Але час Божої милості, він ще продовжиться для багатьох грішників. Для багатьох грішників дається ще шанс. Той не буде. Хто не вірує, той вже засуджений. Що не повірив в ім'я Сина Божого. Що не повірив в ім'я Сина Божого. Перспективи. Хто вірує, не буде засуджений. Хто не вірує, буде засуджений. На землі вирішається доля людини. Не так, яка та помре, та там Господь розбереться. Ні. Тут приймається на землі рішення відносно вашого і мого майбуття. Тут на землі. Не після смерті. Після смерті буде суд. А рішення, чи бути з Богом, чи жити без Бога, ми приймаємо на землі. Чи слідуємо за Ним, чи не слідуємо, чи віримо в цю Божу обітницю, чи не віримо в життя вічного. Люди сильно цепляються за земне життя. Декілька, може, місяців два назад, чи три, десь місяць після війни, родом з якої я був церкві, в якій я народився, моє духовне життя почалось. Приїхав капелан військовий. В той час він був в Бучі, він сам родом з Бучі. Він розказував таку, свідчив, що знайомий його чи сусід, я не зрозумів до кінця, будинок все життя будував. Декілька років будував життя, побудував міцний будинок. Все, вистачить на мені, на моє життя і на долю моїх дітей. І ні, не вистачило. Прилетіла бомба чи що там. Все вщент розвалилось. Все, заради чого посвятив все своє життя. Заради чого, щоб будувати, збирати, в якусь мить воно все втратилося.
Все втратилось. Війна, вона показує, і ця війна ще раз показала наше відношення до Христа, багатьох християн в Україні. Воно показало, що наша віра, вона не так, а отак от. Ми падаємо, встаємо, знов піднімаємося, знов падаємо. Наша віра не статична. Та віра, яка була 5 років, вона мені недостатня для того, щоб жити сьогодні. Мені треба обновлятися у Божих обітницях. Мені потрібно знову укріплятися Його обітницями і ще раз дивитися, наскільки, чи я прив'язаний до цього земного, чи ні. Це не означає, що мені не потрібно піклуватися там про будинок чи ще щось, але не прив'язувати своє серце, не робити центром всього свого життя. Ось я буду мати, і це все моє життя налагодиться, все буде добре, життя буде як в шоколаді. Да не буде так. Землетруси, торнадо, урагани, все, що хоче, може бути, аварії, різні нещасні випадки. На долю людини випадає безліч чого. Ми говоримо про Україну, це може бути і в Канаді. Різні ситуації. Питання. Чи я слідую за Христом? Чи моя доля вирішена з Христом? Чи я ще далі противлюсь Його Слову Божому? Бо написано, той же самий 3 розділ, 36 текст. Хто вірує в Сина, той має життя. А хто не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Представте собі, все життя жити під гнівом Божим. Жити під гнівом Божим. Таке не дуже приємне почуття. Це як діти, які живуть під гнівом своїх батьків, які уявляють собі дитина, яка живе завжди під гнівом своїх батьків. За їхні вчинки, за їхні проступки. Це тяжко. Хто не вірує, життя не побачить. Це каже Христос. Життя не побачить. Але гнів прибуває на нім. Але життя в Христі Ісусі. Хто вірує в Сина, той має життя. Як сьогодні брат проповідав, що Ісус – це двері. Хто війде, той спасеться. Христос є дорога. Христос є правдивий хліб і правдиве пиття. У Христі є все те, що необхідне для нашого духовного життя. Абсолютно все. Він – еталон Божої любові. Це той зразок, на якого можна дивитися і порівнювати нашу любов до Його любові. Наша любов, вона егоїстична, і ми це повинні признати. Ми любимо тоді, коли, можливо, буде нам вигідно, але можемо не любити, коли нам не вигідно.
Наша любов, вона надто егоїстична. Божа любов, вона жертвена. Ще жертвена любов може бути мами до своїх дітей. Мама теж багато жертви ради своїх дітей. Батьки готові жертвувати багато заради своїх дітей. Але наша любов, вона все одно буде недосконала. Це зразок, на який ми дивимося і порівнюємо нашу любов до Божої любові. Божа любов – це еталон, це стандарт. Вона виражається не просто в піснях емоційних, в піснях сентиментальних, але це любов, вона завжди має дію, це дієслово. Це менш є в посланні Коринтянам, коли апостол Павло говорить про гімн любові, є моменти, де говорить про деякі почуття. Любов не заздрить, не гнівається, да? І так далі. Є моменти якби емоційні, але любов – це завжди дієслово, це дія. Це дія. І апостол Павло в посланні до римлян про це чітко пише. 13 розділ послання до римлян. В контексті чуть перед цим апостол Павло говорить про те, що про певні податки, про оплату податків, і каже сьомий текст: віддайте належне усім, кому податок, податок, кому мито, мито, кому страх, страх, кому честь, честь. І восьмий текст: не будьте винні нікому нічого, крім того, що любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді: не чини перелюбу, дієслово, не чини, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не жадай. Як і інші, вони містять всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Отже, ще любов – це коли ти виконуєш заповіді, це і любов. Любов, виконання закону. Хто вірує в Сина, той має життя. Хто не вірує в Сина, то життя не побачить, але гнів перебуває, на нім перебуває. Отож, будемо до завершення декілька Висновків. Отже, ми бачимо із цього тексту, що Бог полюбив цей світ, і Він є ініціатором спасіння для кожної людини. Для кожної людини дається шанс. Ця доля майбуття людини вирішується тут, на землі. Бог доказав свою любов. Він був як ініціатор, Він показав цю любов, Він дав нам зразок цієї любові. Питання, що й робити? Чи я буду відкидати, я буду не вірити, я буду противитись, чи я прийму це Слово Боже за істину і жити цим Словом Божим. Для багатьох грішників Слово Боже каже, що ще є шанс, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув. Кожен, ще є шанс. Час благодаті ще продовжується до другого приходу Ісуса Христа. Двері ще відкриті, але ці двері вже закриваються. Все ближче і ближче ми до цього часу, коли прийде знову Христос на цей світ не спасати, а вже судити. І людина, яка прийняла Ісуса Христа, вона живе під Його благодаттю, під Його покровом. Хто ж відкидає, той знаходиться під Його гнівом. Нехай Господь благословить кожну душу ще раз заглянути в своє серце і оцінити, і переосмислити дійсно Божу любов. Якщо вам не вистачає любові, згадуйте Божу любов. Божа любов, вона гріє серце. Божа любов, вона показує, що Бог прийняв мене такого грішника, яким я був, омив, освятив і ввів в царство свого улюбленого сина. Я знаю, що жінки дуже часто хочуть, щоб вони чули це слово «Як я тебе люблю». І коли жінки цього не вистачає, вона може запитати, скажи, ти мене любиш чи ні? Бо щось давно не чула, що ти мені кажеш, що ти мене любиш. Ти мене любиш чи не любиш? А як ти мене любиш? Розкажи, як ти мене любиш? Нам хочеться, щоб нас хтось любив. Нам хочеться, щоб про нас хтось піклувався. <clears throat> Віруючі люди, вони підключені до джерела Божої любові, тому що в них є той, хто дає цю любов, Дух Святий. Ми підключені до цієї джерела. Якщо нам не вистачає, ми знаємо, де черпати цю любов. У нас є зразок, у нас є на кого дивитися. Нехай Господь благословить кожну душу і подумати над своїм життям, де шукати любов, як проявляти любов цю жертву. Хай Господь благословить. Амінь. Давайте помолимося ще.
Благословен Господь наш і Бог наш. Ми вдячні Тобі за цей час, за Слово Твоє, за цей еталон, це істинне Слово Твоє, яке судить наші помисли, наші думки. Господи, воно не лицемірне, Господь, Твоє Слово, воно одинаково дане для всіх людей, бідних, багатих, Господь, з різних соціальним положенням. Кожен може прийти до Тебе, Господь, і схилити коліна свої перед Твоєю величчю, Твоєю святістю, Господь. Спасибо Тобі, Господь, за те, що Ти багатьох знайшов, Господь, і Ти продовжиш далі ще шукати і стукати. Час благодаті ще відкритий. Ми не знаємо час, коли ці двері закриються, Господь, але Ти ще даєш шанс. Даєш шанс, Господь, тих, хто чує це слово. Благослови, Господь, нашу церкву, щоб ми були тою церквою, яка вміє любити. Я дякую Тобі за ті церкви, яка вміє приймати, церква, яка вміє благословляти, Господь. Слава Тобі, Ісусе, за кожного брата і сестру, Господь. Нехай Твоє благословення буде з нами, Господь. Дай нам ділитися Твоєю любов'ю, Господь. Не мовчати на тих місцях, де ми знаходимося, щоб Тобі приносити славу, Господь, щоб бути тим світлом на всякому місті і сіллю, де б Ти нас не відправив і не поставив, Господь. Слава Тобі за все, Ісус. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь.